Друзі, я радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні ми будемо збирати акумуляторну літієву батарею в корпусі від такого ось акумулятору. Це звичайний акумулятор на сім і два ампер годин, свинцево-кислотний, який вже все своє відпрацював свій ресурс. Ще бувають такі акумулятори свинцево-кислотні на дев'ять ампер годин. Дивіться, опір цього акумулятору чотири і сімдесят вісім Ома. Це каже про те, що йому вже каюк.
А збирати акумуляторну батарею ми будемо з ось таких ось елементів. Їх буде двадцять чотири штуки, це збірка буде три ес вісім пе. Я буду збирати збірку без холдерів, тому що якщо ми будемо ставити холдери, то у нас збірка вийде максимум на три ес сім пе. А ми робимо прям максимальну конфігурацію, щоб максимально багато влізло в такий компактний корпус. І якщо перерахувати загальну ємність цих акумуляторів, ми візьмемо, у нас буде двадцять чотири штуки, беремо двадцять чотири штуки, множимо на дві тисячі сімсот п'ятдесят, у нас буде шістдесят шість ампер годин. Але в перерахунку на дванадцять вольт нам потрібно, у нас буде збірка вісім пе, тому ми беремо вісім, множимо на дві тисячі сімсот п'ятдесят і отримуємо двадцять два ампер годин. Уявіть, в такому корпусі двадцять дві ампер години, це дуже круто. Щоб дізнатися, скільки у нас буде ватт-годин ємності в цьому акумуляторі, ми беремо двадцять два ампери, множимо на напругу дванадцять вольт. Отримаємо двісті шістдесят чотири ампер години в такому корпусі. А ще хочу зазначити, що ці акумулятори, вони високострумові, вони можуть довготривало віддавати десять ампер і короткочасно двадцять ампер. На AliExpress можна спокійно замовити корпус для збірки акумулятору на літії, але мені насправді дуже сподобався цей корпус, він такий сіренький, гарненький. І я вирішив зробити корпус саме з цього акумулятору. Близько п'яти хвилин у мене пішло на те, щоб зробити з акумулятором ось такий. Я відрізав йому голову. Дивіться, як влаштований всередині А Г М акумулятор. В ньому склопакети, вони просочені електролітом, на відміну від автомобільного акумулятору, в якого електроліт просто налитий всередині і плюхається там. Тут такого нема. Можемо спостерігати, що у нас один, два, три банки почерніли. Це каже про те, що там пішла вже деградація пластин. Тепер нам потрібно все зсередини дістати, перерізати всі всі перегородки, промити, зашліфувати на наждачні, на наждачному папері. Ось так всередині виглядають ці склопакети, між якими у нас пластини свинцеві. Дістаються вони дуже легко. О, тут взагалі у нас така як грязюка вже.
Так, дивимось. О, ця банка теж зіпсована повністю. Ну, як, власне кажучи, і весь акумулятор зіпсований. Нічого складного тут немає, головне дотримуватись правил безпеки. Ось дивіться, а тут взагалі у нас наче все досить непогано збереглось, що не скажеш про інші банки. Тут їх всього шість. Тепер нам потрібно ось ці всі перегородки повирізати. У нас буде не просто акумулятор на літієвих батареях, у нас буде акумулятор на всі випадки життя. Дивіться, ось ми маємо дві кнопки. Одна буде вмикати зарядку дванадцятивольтову, яка буде влаштована в цей акумулятор. Тут буде два роз'єми і також тут буде вольтметр, що, що дуже зручно. І у нас буде ще павербанк працювати як світильник. Другий, друга кнопка, другий перемикач буде вмикати ось такі світлодіоди, які будуть давати розсіяне світло. Але я ще думаю, що краще обрати, чи таку світлодіодну стрічку, чи ось такі світлодіоди. Побачимо, що світить краще, що буде економічніше, і встановлю те, що краще підійде сюди. Ми бачимо, що наша зарядка від прикурювача, вона дуже висока, вона таким чином не зайде в корпус. Тому ось я помітив, що у нас є два силові контакти, я їх розпаю і переставлю плату в іншому положенні, щоб це могло поміститись в корпусі.
А для того, щоб зібрати збалансовану батарею, я буду використовувати сайт Repacker, в якому я через кому буду записувати ємність кожного акумулятору. Потім я напишу, що цей акумулятор буде з'єднаний в три ес вісім пе. Після чого сайт нам вкаже, як ми маємо сортувати послідовні ряди, відсортовуємо відповідно ємності і відмічаємо на сайті ті елементи, які ми вже відсортували. Ось таким чином я відсортував елементи, завдяки чому моя батарея буде збалансована. Я знайшов ось такий варіант бе ем ес-ки. Вона вже сто амперна, але сто амперна вона по схемі під'єднання наступній. У нас буде схема під'єднання, де і розряд, і заряд буде виконуватись через одні й ті самі контакти. І це буде режим шістдесят ампер. Я думаю, що в цьому корпусі це найкращий варіант по бе ем ес. Ну, побачимо, якщо мені його не буде вистачати, тоді щось придумаємо, мабуть, ззовні встановимо якусь іншу бе ем ес-ку.
Ці акумулятори я підготував ще під час блекауту. Давайте подивимось, як змінилась на них напруга. Раніше вони були заряджені на сто відсотків.
Внутрішній опір нашого акумулятору дев'ять міліом. Для початку з'єднуємо мінус акумулятору з мінусом Б М С-ки. Наш акумулятор зібраний, залишилось дещо під'єднати. Елементи між собою паялись мідним моножильним дротом чотири квадрати. На мою думку, це дуже надійно і такий дріт буде вивозити високі струми розряду. Мінус від акумулятору до Б М С-ки також підпаяний моножилою в чотири квадрати, відстань тут мінімальна. Підпаяні балансувальні дроти, Б М С-ка встановлена на текстолітовій пластині для того, щоб, не дай Бог, щось не закоротило. Підпаяні силові дроти перерізом десять А В Г, мінус підпаяний від Б М С-ки, плюс йде напряму від акумулятора. На корпусі нашого акумулятору встановлено дві кнопки, одна з яких включатиме підсвітку, інша включатиме вольтметр та ю ес бі роз'єми, а на задній стороні акумулятору встановлено два ді сі роз'єми, один з них на дев'ять вольт для живлення Wi-Fi роутеру, інший на дванадцять вольт для живлення онушки або, наприклад, світлодіодної стрічки, або будь-яких інших навантажень, які живляться від дванадцяти вольт.
Діапазон напруг цього акумулятору від сім з половиною до дванадцяти і шість вольт. І для того, щоб компенсувати низьку напругу між акумулятором та світлодіодними елементами, буде встановлений підвищуючий ді сі ді сі модуль ем те тридцять шість нуль вісім, налаштований на дванадцять вольт. А для живлення дев'ятивольтового Wi-Fi роутеру від ді сі роз'єму на дев'ять вольт буде встановлено понижуючий ді сі ді сі перетворювач Mini триста шістдесят, налаштований на дев'ять вольт. А перед збіркою цього акумулятору давайте заміряємо його ємність на електронному навантаженні. Розряджати будемо силою струму десять ампер. Спочатку розрядимо до десяти вольт, побачимо, яку ємність віддасть акумулятор. А потім розрядимо вже до семи з половиною вольт до повного відключення акумулятору бе ем ес. Запускаємо тест. Акумулятор розряджено до десяти вольт і він віддав шістнадцять ампер сімсот сорок дев'ять міліампер або сто вісімдесят чотири ватт-годин. Давайте розрядимо його до кінця, тобто до семи з половиною вольт. Запускаємо тест до відключення бе ем ес-кою. Акумулятор розряджений до повного відключення і він віддав іще три і шість ампер годин. Загалом акумулятор віддав двадцять і три ампер годин або двісті дев'ятнадцять ватт-годин. Фактичні показники ємності цього акумулятору на дві ампер-години нижчі, ніж очікувалось. Справа в тому, що я, коли заміряв ємність всіх акумуляторів, я розряджав кожен акумулятор на зарядному пристрої літакала силою струму п'ятсот міліампер. Давайте спробуємо розрядити цей акумулятор силою струму чотири ампери, тобто п'ятсот міліампер на кожен елемент, і побачимо, чи зміниться наш результат. чотири ампери струм розряду, запускаємо тест. І на цей раз при силі струму в чотири ампери акумулятор віддав вісімнадцять ампер годин або двісті ватт годин. Це при розряді до десяти вольт. Зараз ми розрядимо до кінця, до семи з половиною вольт. Запускаємо тест. Акумулятор повністю розрядився і він віддав іще дві тисячі вісімсот тридцять п'ять міліампер
І всього акумулятор віддав двадцять вісім ампер годин або двісті двадцять вісім ватт годин. Давайте трохи поясню, що у нас тут відбувається. Значить, Б М С в нас під'єднана, виведені силові дроти, плюс йде напряму, мінус проходить через Б М С-ку. Додатково у нас встановлена підсвітка на акумуляторі у вигляді двох таких світлодіодних модулів по три світлодіоди. Дроти з них виходять з корпусу, з'єднані паралельно. Світлодіодні елементи потрібно заживити, так само, як і вольтметр з ю ес бі-шками і ді сі роз'єми. Зараз ми будемо їх живити. Для живлення цих елементів я додатково вивів плюсовий дріт від акумулятору, пустив його через десятиамперний запобіжник. Запобіжник краще було б брати меншого номіналу, але в мене був тільки такий, тому краще хоч так, ніж ніяк. А плюс буде йти через запобіжник від акумулятору, мінус буде йти від Б М С-ки. ю ес бі роз'єми з вольтметром будуть живитися від загального мінусу, який виходить з Б М С-ки, і плюсу, який виходить через запобіжник. Ось плюс, ось мінус. Мінус буде під'єднаний постійно, плюс буде йти через кнопку включення. Паралельно в нас підпаяні два ді сі роз'єми, дванадцятивольтовий йде напряму, а дев'ятивольтовий виходить через ді сі ді сі понижуючий перетворювач. Світлодіодні елементи будуть живитись через підвищуючий ді сі ді сі модуль, оскільки діапазон напруг цього акумулятору від семи з половиною вольт. І коли акумулятор буде майже розряджений, наш ді сі ді сі перетворювач буде підіймати напругу до дванадцяти вольт. Щось пішло не за планом, ем те-шка перестала підвищувати напругу, тому візьму нову. Зараз підпаюємо вихід з ді сі ді сі підвищуючого до світлодіодних модулів.
Ось такого, можна сказати, Франкенштейна я створив, тому що прийшлось трохи додати пластику, по висоті не влазили всі елементи, що я запланував встановити. Цей акумулятор десь, ну, до одного сантиметру в висоту більше, ніж звичайний свинцево-кислотний, але має багато переваг. Ну, коротше, як переваг, так і недоліків. По-перше, тут встановлені літій-іонні акумулятори, а ці акумулятори не є пожежобезпечними і у випадку якогось ка зе або фізичного пошкодження акумулятори загоряться і будуть горіти так, що їх нічим не погасити. В цьому акумуляторі встановлено три елементи послідовно, вісім паралельно, і максимальна напруга такого акумулятору буде в районі дванадцять і шість вольт. І цей акумулятор вже ніяк не підключити до безперебійника, тому що напруга на безперебійнику в буферному режимі приблизно тринадцять і дев'ять — чотирнадцять і два вольта, а це значно вище, ніж допустима максимальна напруга акумулятору. А тепер давайте поговоримо про його переваги. Ідея створення цього акумулятору в мене з'явилася ще під час блекаутів приблизно п'ять місяців тому. Я хотів створити такий акумулятор, який закриє всі мінімальні базові потреби на той час. Ми маємо ось такий ліхтар, який досить яскравий, світить розсіяним світлом. В нас є два ю ес бі-порти з швидкою зарядкою та вольтметром. Таким чином одночасно можна заряджати телефон і, наприклад, паяти або живити ще щось, або заряджати, наприклад, другий телефон. Далі, під час вимкнень світла потрібно живити онушку дванадцять вольт вихід та Wi-Fi роутер дев'ять вольт вихід. Для прикладу підключу електронне навантаження, як бачимо, працює. І для прикладу підключимо зарядку від Літокала дванадцятивольтову, як бачите, теж працює. А ось таким підвищуючим ді сі ді сі модулем я можу заряджати та живити ноутбук. Підключаємо ноутбук. Як бачите, у нас пішла зарядка. І таким чином під час вимкнень світла у нас може працювати онушка та Wi-Fi роутер, тобто у нас вже є інтернет. У нас є два ю ес бі роз'єми, можна заряджати два телефони або телефон, і, наприклад, як я іноді підключаю паяльник, що дуже зручно. Також ми можемо працювати за ноутбуком, і у нас є досить непогане яскраве світло, якого вистачає для невеликої кімнати. Перша кнопка вмикає світлодіодні модулі, а друга кнопка вмикає ді сі та ю ес бі роз'єми.
І все це може працювати одночасно. Також цей акумулятор можна підключати до інвертору і живити якісь невеликі навантаження силою струму приблизно, ну, тридцять-сорок ампер, тому що ці клеми не розраховані на велику силу струму. Внутрішній опір акумулятору тринадцять і дев'ять міліом. При ємності двадцять ампер годин вага цього акумулятору тисяча чотириста вісімдесят три грами, що дорівнює сто шістдесят два ватт годин на кілограм. Ємність такого свинцево-кислотного акумулятору сім ампер годин при вазі тисяча дев'ятсот сорок чотири грами, що дорівнює сорок чотири ватт годин. Тобто літій-іонний акумулятор, який я зробив, має в три з половиною рази більшу ємність на кілограм, ніж свинцево-кислотний акумулятор. Його ресурс порівняно з свинцево-кислотним акумулятором більше приблизно в три-п'ять разів, а заряджатись він може силою струму до десяти ампер і приблизно за дві-дві з половиною години буде повністю заряджений. Загалом акумулятор вийшов досить універсальний, але якщо ви мене запитали, чи зібрав би я зараз, якщо б зараз був би блекаут, чи зібрав би я на зараз такий самий акумулятор, я вам точно сказав би, що ні. Тому що у нас є ось такі дуже класні літій залізофосфатні акумулятори. Вони безпечні, вони мають ресурс значно більший, ніж літій-іонні акумулятори. Справа в тому, що тоді під час блекаутів п'ять місяців назад не було в продажу ось таких акумуляторів, тому що всі акумулятори швиденько розкупили, а в продажу були тільки літій-іонні акумулятори формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят, які я купував по цілих сто гривень. Да, я купував їх по сто гривень, зараз вони там коштують шістдесят, максимум сімдесят гривень, такі самі я маю на увазі. І взагалі зі створенням цього акумулятора у мене було дуже багато перешкод. По-перше, всі акумулятори, які я купував, їх потрібно було перевірити на ємність. Я це робив на ось такому зарядному пристрої, але у нас дуже часто вимикало світло, тому я брав звичайний свинцево-кислотний акумулятор, під'єднував його до цього зарядного пристрою, таким чином заміряв ємність. І на це пішло дуже-дуже багато часу. А потім я хотів варити елементи точковою зваркою і купувати точкову зварку для того, щоб використати її один раз, якось мені не дуже хотілося. Тому я знайшов оголошення в своєму місті людини, яка займається збіркою акумуляторів. Я з ним домовився, це взагалі така історія, що я не знаю, як вам про це розповісти. Домовився я з людиною за день чи за два дні до того, як я маю до нього прийти. Приходжу я до людини, Приношу йому акумулятори, він починає їх з'єднувати, а потім просто взяв і закоротив два акумулятори між собою. Я йому кажу, що ви робите? Він каже, зараз чекайте. Коротше, виявилося, що та людина просто максимально безвідповідальна. Він, я так зрозумів, він просто загуляв, напився на вихідних, напився до того, як він мав мені зробити акумулятор, і він був просто не в адекваті. Уявіть, я йому приношу акумулятори, кажу, мені дуже потрібно терміново, кажу, мені для відео, для ютубу потрібно зробити акумулятор, зваріть мені, будь ласка, якісно. Добре? Добре. Починає варити, я дивлюсь, кажу, все, ні, до побачення, я забрав акумулятори. Потім ще розглядав варіант купити точкову зварку на пару чоловік, скинути всі там іноді щось збирати. Цей варіант теж відпав, і в результаті я прийшов до того, що, по-перше, нікелева стрічка товщиною нуль п'ятнадцять міліметрів не зможе вивозити нормальні навантаження. У мене знайшовся потужний радянський паяльник, я купив мідну моножилу чотири квадрат, все якісно запаяв, і я більш ніж впевнений, що чотири квадрати це набагато краще, ніж нікелева стрічка товщиною п'ятнадцять міліметрів. Ось така, друзі, в мене цікава історія зі створення цього акумулятору. Я просто довів діло до кінця, бо лежали в житті акумулятори, не знав я, що з ними робити. Я надію, що під потреби блекауту цей акумулятор мені не знадобиться, а буде просто таким непоганим помічником, десь щось заживити, десь щось підсвітити. А на цьому в мене все. Підтримуйте україномовний контент вподобайкою. Зустрінемось в нових відео. Майже півроку в мене пішло, щоб зробити цей акумулятор. Комусь розкажеш, не повірять.